Хочу зняти коротке відео на запитання, тому що дуже довго писати і об'ясняти. Ось дивіться, ось це моя розсадка, яку я продаю, і дивіться, суть в чому. Дивіться, як вона цвіте. Морозами неї не достає, вона в тепличці, вона досить-досить добре цвіте. Задають питання, чи можна обробляти зараз в період цвітіння від кліща, тріпса і інших шкідників такими препаратами, як Вертімек, Актелік і подібними до них, тобто хімічними препаратами. Якщо в цей час обробляти цими препаратами, ви досить можете пошкодити бджолі, навіть в вечірній час, тому що препарат діє на протязі певного терміну. І ви можете саме головне зашкодити собі, тому що термін очікування в даних препаратів тридцять днів, а може і більше. Це, звісно, потрібно читати. Саме краще обробити після цвітіння. Як полуничка відцвіте, є біопрепарати. Ось такого варіанту. Ось це більш від тріпса і від кліща, а це допоміжний. Він, вони два разом мішаються, або краще обробляти одним, коли жарко, а другим в вечірній час. Цей, якщо я не помиляюсь, діє, коли досить добре сонце і жара, а цей більш діє в вечірній час. Це є біопрепарати, і в їх термін очікування досить і досить малий. Тобто цими препаратами я навіть обробляю, якщо в мене є така проблема тріпса і кліща, навіть тоді, коли вже полуниця зав'язалася, але ще не побіліла, тобто не розпочала достигати. Так що ось в такий період використовуються після цвітіння тільки біопрепарати, тому що вся хімія, всі хімічні препарати не встигнуть вийти, і ви будете їсти, звісно, хімію. Так що ось таке попередження і ось така рекомендація. Це в мене розсадка, це в мене брілла. Кому потрібно, телефонуйте. Далі буде.